Дієслово «είναι» може вживатись зі значенням бути, знаходитись, наприклад, «είμαι στο σπίτι τώρα» – я зараз вдома, або як допоміжне дієслово зв'язка у складі складеного присудка. Το κινητό μου είναι καινούριο. Мій мобільний телефон є новий. У грецькій мові дієслово зв'язку потрібно вживати обов'язково. Інколи пропускають у розмовній мові, коли значення зрозуміле з контексту. Якщо після дієслова «είναι» ми називаємо професію, рід занять, звання, національну, політичну чи іншу приналежність, зазвичай артикль не ставиться. Είμαι καθηγήτρια – я викладач. Είμαι Ουκρανή – я українка. Провідміняємо дієслово «είμαι» в теперішньому часі. Είμαι – я є, είσαι – ти є, είναι – він, вона, воно є, είμαστε – ми є, είσαστε або είστε – ви є і είναι – вони є. У майбутньому часі ми до дієслова «είναι» додаємо частку «θα». Τώρα είμαι στο σπίτι, αύριο θα είμαι στο σχολείο. Сьогодні я вдома, завтра я буду в школі. І в минулому часі дієслово «είναι» відмінюється наступним чином. Ήμουν – я була. Ήσουν – ти був. Ήταν – він, вона, воно був. Ήμασταν, або є ще форма είμαστε – ми були. Ήσασταν або είσαστε – ви були. І ήταν – вони були.